Доброго ранку. Ранкова годівля голубів. Ви бачите, ці от білокрила, оця одна вже вилітає наверх. Голубочка. І зараз вам покажу, ті, що ще є. Ці молоді. Ті, що останній раз ми купляли на базарі, одно храмає, а то що посередині щось храмає молоде. Курочки гарні. Там хтось питав, коли будемо робити гнізда. Бачите, зробили цю голубятню. Добре, що вона не замокає, на неї не попадає волога і досить, я вам скажу, що воно досить непогано вийшло. Кажу, ну, на вигляд може так собі, але взагалі по практиці. Вони тут вже сидять, ночують. Там треба всередині писати якісь їм невеличкі такі гніздування. І все. А це от чоловік подарив, пан Роман. Таку гарну спортивну, по спортивних голубах, по поляках. Де голубочка також тут собі ночує. Так що голуби будуть тут гніздитися. Будуть гніздитися. Деякі в стані, деякі на вулиці, і все достатньо, більше нічого тут спортивних не будемо. То, що є, хай розводиться. Будемо бачити, як воно все перезимує. Взагалі на зиму думаю, що треба буде їх прикрити все ж таки, бо яструб їх переловить всіх. То просто, щоб поголів'я зберегти, треба буде їх прикрити, мабуть. Ну, побачимо, будемо бачити. Будемо тримати, пропаде перше одне, тоді вже решту прикриємо. Так що, друзі, така голубятня. Далі будемо більше показувати. Всім дякую, до побачення.